Як долати депресію без таблеток? Це не є нормально все життя жити на антидепресантах. Що відбувається з органами, що відбувається в крові, не закатитись знову в депресію. 20 років бути на таблетках. Лікування клінічної депресії, воно не може бути тільки таблетками, архіважливо. До мене приходить клієнт з жалобою на депресію. І я запитую, звідки ви знаєте, що у вас депресія? Він мені говорить, мені було поставлено діагноз депресивний розлад. Моє питання, коли, як давно поставлений діагноз? Відповідь – все моє життя. І ця відповідь дуже-дуже часта. Я би сказала, в 99% моїх клієнтів англомовних, так як я працюю в більшості з американцями тут в Америці, це така відповідь. Все моє життя. Я починаю розкопувати історію життя. Конкретніше, коли? В більшості говорять підлітковий період, якийсь десь так починаючи з 12 років і декому пізніше. Але в Америці дуже багато кому поставлено такий діагноз депресії. Депресія взагалі в Америці це просто повальне таке, як стихійне бедствія. Дуже багато депресивних розладів. І депресія, вона сама по собі буває функціональною ще депресією, а в дитинстві, в тінейджерстві дуже важко діагностувати мозок дитячий, який є тільки розвиваючимося. Тобто в дорослій людині легше діагностувати щось вже на сформованому мозку, так як мозок формується до 25-26 років, в тінейджерстві важко робити діагнози. І багатьом ставлять діагноз депресії. В Америці діагноз депресії в підлітковому віці і, звичайно, садять на психотропні таблетки. А людина починає, дитина, підліток починає приймати психотропні таблетки, і це дуже довго продовжується в Америці. Лікують психотропними таблетками роками. Тобто лікування клінічної депресії, воно не може бути тільки таблетками пожизненно, або тільки психотерапією, talking therapy, пожизненно. Так це не працює. Взагалі психотропні таблетки, вони існують для того, щоб це був short-term treatment, тобто короткий час лікування для того, щоб допомогти мозку вийти з кризи. І депресія є такою собі кризою для мозку. І в цей час потрібно обов'язково робити психотерапію, не тільки таблетки приймати, а ще й ходити до психіатра потрібно ходити, бо психіатр раз в місяць мусить перевіряти, чи працюють належним чином таблетки. Але раз в тиждень ще потрібно ходити до психотерапевта і проговорювати причини. Більше, що важливо, знаходити, вивчати шляхи, як долати депресію без таблеток. Тому що коли тебе знімуть з таблеток, а тебе мають зняти з цих таблеток, це не є нормально все життя жити на антидепресантах. Коли тебе знімають з таблеток психотропних, ти, якщо вже робив психотерапію, ти будеш мати певні навички, які тобі дозволять впоратись з життєвими негараздами і не закатитись знову в депресію. В себе в своїй практиці я завжди, коли маю клінічну депресію у свого клієнта, я завжди співпрацюю з медичними докторами, з психіатрами, тобто не тільки навіть з психіатрами, а я іще люблю співпрацювати в колаборації з докторами по internal medicine, подивитись, що відбувається з органами, що відбувається в крові, яка є, може, якийсь надлишок або не вистачає якихось мікроелементів або вітамінів. Останнім часом я знайшла іще таку круту дуже техніку, яка називається нейрофідбек. Я співпрацюю ще з фахівцями в області neuroscience, neuropsychology, brain science, такі технології, які дозволяють тренувати твій мозок. І мені дуже подобається, як це працює для депресії. Ми працюємо разом вже декілька років. Я відсилаю на нейрофідбек людину і продовжую працювати в той самий час з психотерапією. І це працює, класно. Депресія уходить, дива стаються, і людина виліковується від депресії.
Все життя з депресією це не годиться. По 20 років бути на таблетках. Депресанти приймати все життя – це не окей. Депресанти мусять прийматись так, без них не можна, коли є клінічна депресія, але всьому є межі. Потрібно випрацьовувати навички, щоб вміти не потрапляти в депресію. Потрібно слідкувати за харчуванням, слідкувати за своїм образом житті, за своїми подіями, за тим, як ти реагуєш на стрес, як ти справляєшся з стресом. Цьому всьому тебе може навчити психотерапевт, який є фахівцем з клінічної психології. Обов'язково твій психотерапевт має знатись на діагностиці, має розуміти, від чого з'являється депресія, що це така депресія і як її лікувати. І плюс комплексний підхід до лікування – це є просто архіважливо. Тобто, друзі мої, підписуйтесь на мій YouTube канал, де ви зможете знайти набагато більше корисних відео з корисною інформацією, яку ви зможете використати безкоштовно і собі, можливо, допомогти впоратись з якимись життєвими проблемами. Також підписуйтесь на мій Instagram, Facebook і будемо на зв'язку. Лайкайте і пишіть коментарі. А, до речі, коментарі мені дуже важливі, я дуже вам вдячна і всім буду відповідати. Скористайтесь такою нагодою. Коментар, задайте питання психологу, це ваша безкоштовна відповідь від мене. Щоб переглянути нові мої відео з корисним контентом, натискай на обкладинку на тему, яка тобі більш резонує або цікава, і приємного перегляду!